Оксана Орел, керівниця і програмна директорка Українського культурного центру AdlerA, який займається в Берліні розвитком дітей та молоді та сфокусований на культурі, освіті, спорті та розвитку дитячому і молодіжному. Питання, звідки взялась така ідея і чому саме «Шахтар»? Ми вже давно для себе, для своєї організації визначили цей пріоритет, і головним слоганом в цьому у нас стало, що ми би могли відкрити будь-яку спортивну школу під будь-яким брендом. Це міг би бути і Чорноморець наш рідний, бо ми одесити, це би мог бути київський клуб, це би мог бути клуб Західної України. Але ми вибрали свідомо «Шахтар», тому що «Шахтар» – це клуб із Донецька, а Донецьк – це Україна. І хто би на сьогодні не пробував забрати у нас нашу землю, вони не можуть забрати у нас наші мрії, наші українські бренди і можливість розвивати дітей саме під гаслами відомого «Шахтаря». На сьогодні ми зрозуміли, що за перший тиждень реєстрації до нас звернулось більше ста українських дітей. І ми дуже раді цьому. Ми не очікували, що буде такий великий попит і таке велике бажання. Для нас важливо залучити не тільки малюків, дітей, які починають свій спортивний шлях, а й також віднайти тих, чий творчий шлях в спорті був розпочатий ще в Україні. І дуже шкода, що сьогодні багато із цих дітей не змогли реалізуватися в німецьких клубах за різними причинами. Не вистачає місця, недостатньо знання мови, невідповідність комунікації. Тому для багатьох із них «Шахтар» буде реальним шляхом до розвитку і майбутніх перемог. Ми чітко усвідомлюємо, що не змогли би зробити академію саме такою, як ми її плануємо, без нашого, наших українських київських друзів, офісу, центрального офісу Академії «Шахтар». Ми дякуємо кожному, хто долучився і дуже швидко і оперативно за українськими традиціями допомогли нам розпочати цей шлях. Отже, сьогодні у нас є право використання методик «Шахтаря», тренерських напрацювань, ідей, які ми можемо втілювати саме тут. І сподіваємося, що саме цей академічний рівень, не просто гра в футбол, не просто розваги, а саме академічна підготовка дітей для майбутньої їх реалізації в, на футбольній кар'єрі буде од-, також одним із наших пріоритетів.